Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. За вашими проханнями підготували оце відео, присвячене погоді в січні 2024 року. У нас є на весь рік по порам року погода, те, що ми спостерігаємо і ділимося цими знаннями і спостереженнями з нашими підписниками, з глядачами. Але зараз нас попросили на кожен місяць робити. Що ж ми робимо з задоволенням, самим дуже цікаво, як це все буде виглядати. І хочу вас зараз запросити буквально декілька секунд послухати та побачити, що вже більше тижня твориться в небі над півднем Одеської області. Як бачите, у нас за тиждень до Нового року і в перші дні уже Нового року летять птахи у теплі країни. А раз вони летять над півднем України у нас так пізно, значить, вже завершилася осінь і розпочнеться зима. Так пізно йде зміщення пори року, і ось таке у нас цікаве явище. І ми сьогодні пропонуємо вам розглянути погоду, зрозуміти, чому ж пташки так завзято летять, летять, буквально одні за одним ці птахи йдуть, йдуть, йдуть великими, малими стаями і летять, летять у небі і курличуть нам. Так що давайте розглянемо, що ж нас чекає. Чи треба нам готуватися до зими? Давайте зрозуміємо. Спочатку західна астрологія. Що ж, дивіться, по західній астрології в січні 24-го року сонечко у нас буде знаходитися в Козерозі з 1 по 20 січня. Козеріг – це холод, це зима, це холодна земля, це волога і холодна земля. Але з 21-го почнеться ще краща подія, тому що з 21-го сонце зайде в знак Водолій. А Водолій – це вітер. Мало того, що Козеріг застудить землю, а далі Водолій буде вітрами все більше і більше застужувати землю і нас теж випробовувати.
У нас єдина планета така, що досить довго в нас Венера в Стрільці до 23-го, але якщо Сонце та Марс не допомагають, вона не дає нам гарної погоди. Вона може бути так, що трошечки відлига, холод, відлига, оце вона буде нам давати тільки деякі короткі періоди. А так, це далі, дивіться, до 23-го це в Стрільці Венера, а потім перейде теж в Козиріг. Ось він і зимній Козиріг. Марс до 4 січня в знаці Стрілець. Пам'ятаєте, ми завжди тиждень за тиждень починається перехід, і тиждень після того, оцього моменту немає оцеї крапки, де от точно сьогодні крапка, а завтра інша погода. Після 4-го додаємо ще тиждень і маємо біля тижня ще на перехід Марса в Козиріг. Що таке Марс в Козирозі? Це дуже холодно і морози. Це у нас, дивіться, буде з 4 січня до кінця місяця Марс в Козирозі. Дуже холодний період. Юпітер в Тільці, знову знак стихії Землі, теж охолодження. Сатурн та Нептун знаходяться в Рибах, а це вже і опади. Причому різні опади в різних регіонах. Це і мокрий сніг, і сніг, і заметіль. А про заметіль зараз ми ще поговоримо, і ви побачите, коли вона у нас почнеться вже така справжня. Уран, дивіться, у нас в Тільці, але він ретроградний до 27 січня, а потім буде рухатися вперед без ретроградності вже сміливо. Плутон в Козирозі буде до 21 січня, а потім в Водолій. Ось дивіться, в нас Сонце і Плутон будуть у Водолії. Ось де починається мінус один тиждень з 20-го, і ми отримуємо десь середину місяця, у нас почнуться ці завірюхи, заметілі, вітрогони. Чорний місяць буде в Діві весь січень, і білий місяць січень буде в Тільці. Тобто, якщо по кольору, спеціально кольорові фломастери взяла, щоб ви побачили, подивіться, стихія землі, холод у нас такий світлий-світлий колір, синій такий. Сатурн, Нептун у нас в Рибах, це у нас опади. Ну і Венера одна, Стрілець, Марс там на початку місяця 4 дні, і все. Весь місяць у нас в холоді. А друга половина ще й у нас починаються сильні вітри. Так що, будь ласка, готуйтеся до цього серйозного періоду в січні місяці, коли вже наступить зима. Побачимо, будемо слухати, коли пташки перестануть вже летіти, поки що летять іще.
у вирій. А зараз нам треба готуватися до зими. І зараз ми, до речі, ще подивимося ведичну астрологію. Ми тільки почали її вивчати. Деяка інформація в мене вже є. Ми в минулому році вже спостерігали. До речі, приготуємо великий розгляд погоди і по західній, і по ведичній астрології за 23 рік. Це дуже велика така робота аналітична, але ми підготуємо, побачимо і вже будемо бачити, як працюють енергії Всевишнього через космічних помічників, через зірки, через планети. Тому що погода на Землі йде через космічні зірки наші, через космічних помічників сонячної системи. Це і планети, і зірки. Ми вивчаємо зараз ще транзити накшатр, подивимося планети, як будуть працювати, знаходячись в певних накшатрах. Дуже цікаво, але давайте повернемося до графіку і подивимося. У нас сонце буде по ведичній астрології до 14-го в Стрільці, а після 14-го в Козерозі. 14 мінус тиждень, ми бачимо, що у нас десь так 8-9 може починатися оце вже зимова погода, тому що сонце в цей період у північній півкулі якраз добре уже йде на мороз. Венера буде в Скорпіоні до 18-го, потім перейде в Стрілець. Вона особливо ролі не грає як тепло, а скоріше всього допомагає морозу в цей період після 18-го. Марс в Стрільці. Теж є інформація в мене, що саме в період, коли в північній півкулі зима, Марс в Стрільці дає морози. Юпітер теж в знаці стихії вогню, і він теж може давати мороз. Головний, самий головний, той, хто відповідає за погоду взимку, по ведичній астрології, от та інформація, яка в мене є, це Сатурн. А Сатурн весь місяць буде у Водолії. Водолій – це значить холодний вітер. Сатурн сам – це холод, ще і енергія повітря. Водолій – це дуже сильний вітер. Як бачите, тут якраз дуже холодно. Раху знаходиться в знаці стихії води, в рибах, це значить опади. І Кету в Діва, а Діва – це у нас знак стихії землі, це холод. Як бачите, всі планети спрямовані на те, щоб робити нам холод давати, опади є у нас, і морози йдуть, і вітер. Отож, побачимо, якраз зараз ми вивчаємо, як будуть працювати енергії Марса, Юпітера в знаках стихії вогню, і Венера їм буде допомагати. Так що ми чекаємо, що якраз погода погіршиться десь з середини місяця.
січня, і вже тоді почнеться справжня зима. Хоча у багатьох регіонах північних там зима вже наступила ще в листопаді, і там повністю все захолоджене. І, да, до речі, мені написали в коментарях із півночі, що досить таки тепло, тому що в ці часи у них вже мінус 50 було, а зараз всього-навсього мінус 28, мінус 32. Це дуже тепло на півночі в порівнянні з мінус 50. Віримо, надіємося, що у нас такої погоди не буде. Будемо надіятися і вірити в те, що ми перезимуємо. Ми запаслися продуктами, утеплюємо наші будинки, тому що ви побачите наступні місяці, хоча ми вже робили на всю зиму прогноз, ви побачите, що зима тільки починається. Пташки неспроста у нас летять у вирій, летять у теплі краї, хоча дуже багато років вони залишалися в нашому регіоні, а тепер вони летять і летять туди, де тепло, де можна буде перезимувати. Ось такий у нас прогноз погоди на січень 2024 року. Бажаємо вам тепла та затишку в ваших будинках. Це саме головне. Я знаю, що у вас є запаси, ви все заготували, і дрова є, і є інші джерела тепла, і у вас все буде добре. Ми вам цього бажаємо. Усіляких вам гараздів. І будьте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі.